Шановні глядачі інформаційного порталу золочів крапка нет. Знову у прямому етері програма «Вітання». Ви почуєте вітання з нагоди ваших визначних дат, які відсвяткувалися протягом тижня, що минув. А також ви можете самі привітати своїх рідних, близьких в прямому етері, зателефонувавши за номером нуль шістдесят сім тридцять п'ять сорок чотириста тридцять чотири, або це можемо зробити ми. Вітаємо усіх з новим дві тисячі двадцять другим роком. Зичимо міцного здоров'я, радості, позитиву і нехай в новому році буде все по-новому. Святкує дев'яносторіччя Колтовський Адам Франкович із села Олесько. З ювілеєм дорогого тата, дідуся вітають син Володимир з дружиною Мирославою, дочка Марія, внуки Оксана, Василь, Наталя, Іванко із сім'ями і вся велика родина. У цей святковий світлий день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас вітаємо, добра і щастя вам бажаємо. Хай оминають вас тривоги, хай Бог дасть щастя на шляху, хай світла і радісна дорога щасливо стелиться в житті. Тож не старійте і не знайте в житті ні смутку, ні біди. У серці молодість плекайте, живіть до ста щасливих літ. Відзначив свій день народження Андрій Городецький. Із святом Андрія вітають громадська організація шанувальників боксу Золочівщини та колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Бажаємо тобі фантастичного щастя, безкрайнього моря чудових подій. Хай все, що бажаєш, швидесенько вдасться, а також цікавого втілення мрій. Хай зорями радість тебе осипає, природа здоров'ям наділить міцним. Тебе з днем народженням щиро вітаєм, хай радість ніколи не покидає твій дім.
Кохану дружину, люблячу маму, дочку і невісточку Олю Болюбаш вітають із ювілеєм чоловік Тарас, дітки Діанка і Давидко, мама, свекруха із свекром, братова Оля з сім'єю та вся велика родина. Життя – велика ріка. Бажаємо в твоєму човні легко проходити пороги труднощів, не втрачати керування у водоверті кохання і плисти між берегами щастя. Хай сьогодні твої очі світяться, а на губах прекрасна усмішка виграє і оточують тебе кохані люди і вірні друзі. Наша мила і люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, і щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, родинного затишку і мирного неба. Відзначив свій день народження Віктор Мізерний. Із святом Віктора вітають громадська організація шанувальників боксу Золочівщини та колектив інформаційного порталу золочів крапка нет. Хай ладиться скрізь, у роботі, в родині, щоб радісний настрій у серці не згас. Все світле і гарне, що треба людині, нехай неодмінно приходить до вас. Хай щастя приходить і лється рікою, хай горе обходить завжди стороною, хай доля дарує вам довгі літа, а в серці завжди хай живе доброта. Коханого чоловіка, дорогого тата, люблячого дідуся Романа Заяця із п'ятдесятип'ятирічним ювілейним днем народження щиро вітали дружина Ліля, дочка Христина, син Юрій, зять Віктор, невістка Олеся, онуки Микола, Артур та Вадим. Сьогодні ювілейну стоптану стежину та спокою нема для ваших ніг, бо пройдено життя лише частину, попереду багато ще доріг. Нехай душа у вас ніколи не старіє, на білій скатертині будуть хліб і сіль, своїм теплом вас завжди сонце гріє, слова подяки линуть звідусіль. В житті нехай все буде, що потрібно, без чого не складається життя. Любов, здоров'я, щастя, дружба та вічна нестаріюча душа. Смійтеся більше та менше сумуйте, щораз багатійте, ще краще газдуйте. Хай думи ніколи спочину не знають, хай легко, мов крила, внучат пригортають. Хай серце ще довго тріпоче у грудях, живіть до ста років на поміч всім людям. Здоров'я міцного вам зичимо щиро, ласки від Бога, від людей добра, на многії і щасливі літа.
Найкращу хресну Олю Болюбаш з тридцятиріччям вітає похресниця Анічка. Моє серце сьогодні вискакує з грудей, тому що день народження зустрічає дорога для мене людина, мила хрещена. Ви просто чудо, яке дарувала мені доля і мої батьки. Великодушна і мудра, турботлива і ласкава. Нехай день народження стане святом, здатним здійснити всі ваші мрії. Нехай у житті буде місце тільки для самого кращого, вічного щастя і любові. З днем народження! Співак Галина Михайлівна святкувала свій день народження. Слова вітання надсилає дочка Христина, зять Денис, онуки Святослав, Мілана, сваха Світлана із сім'єю, сім'я Терлецьких, правнучка Діана та син Михайло. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, спасибі, матусю, що життя дарували, спасибі, матусю, що ви нас навчали, спасибі, рідненька, за вічну турботу, за щире бажання добро нам усім. Хай серце ще довго у грудях палає, а руки, мов крила, внучат пригортають. Здоров'я міцного зичимо щиро, ласки від Бога, від дітей тепла. Батьки та діти спільноти благодійного фонду «Милосердний самарянин» для дітей з особливими потребами при парафії Блаженного Миколая Чарнецького вітають свого отця Михайла Сукмановського з днем народження. Благословіть, Отче, і прийміть найсвітліші привітання. Вітаємо вас з днем народження. Бажаємо вам Божої допомоги у всіх справах, здоров'я, взаєморозуміння з людьми, які вас потребують, світла і гармонія на душі. Хай Бог нагородить вас всіма благами, обдарує довголіттям, дасть вам щастя і удачі. Дякуємо, що Бог дав нам можливість зустріти вас на нашому життєвому шляху. Дякуємо за вашу працьовитість і жертовність. Дякуємо, що ви опікуєтеся нашими дітьми. Дякуємо, що ви вселяєте вогники віри і надії нашим дітям. Дякуємо, що всіма справами ви окрилюєте наших дітей. Дякуємо, що кожен день наших дітей є в радість. Дякуємо, що ви не шкодуєте сил і часу, щоб наші діти були щасливі. Дякуємо за щоденну працю, бо саме ви – головна рушійна сила. Дякуємо, що вселяєте глибоку віру нам, батькам, що наших дітей розуміють і вони потрібні. Дякуємо, що ви даруєте нам, батькам, упевненість у завтрашній день. Дякуємо Богу за те, що на землі є така людина, як ви. Нехай береже вас Господь на многії та благії літа.
Колектив громадської організації Золочів крапка нет вітають військового капелана, декана Золочівської української греко-католицької церкви отця Михайла Сукмановського з днем народження. Бажаємо вам Божої допомоги у всіх справах, здоров'я, взаєморозуміння з людьми, які вас потребують, світла і гармонії в душі. Нехай Господь благословляє ваше священство ласками і дарами Святого Духа. Нехай допомагає вам бути щасливим і радісним священником. Ніколи не втомлюйтеся дарувати і передавати людям Божий мир, прощення, любов. Щоб ваше здоров'я, як кремінь було, щоб щастя сімейне його берегло, щоб радість завжди була на порозі, а лихо в далекій і вічній дорозі. Хай поруч з вами ангел ваш летить і береже вас від біди повсюди. Нехай несе вам радість кожна мить, і благодать Господня з вами буде. Дорогу маму і бабусю Марію Камінську вітаємо з сімдесятирічним ювілеєм. Лагідна, рідненька, добра і проста, наша дорогенька, наша золота, натруджені руки, мудрі її слова, вам ніколи, мамо, спокою нема. Тож дозвольте, мамо, в день такий святковий побажати щастя, радості в житті, щоб те знали, мамо, ви горя ніколи. І більше ста років ви для нас жили. Щиро вас вітаємо святом урочистим і уклін вам шлемо низький до землі. Хай над вами небо завжди буде чистим, радісно на серці, повно на столі. Цілуємо і дуже любимо. З повагою дочки Василина, Оля і Оксана, онуки Віталій, Денис і Борис з дружиною Оленкою. А наша програма «Вітання» підійшла до завершення. Нагадуємо, що вітання можете замовити в офісі «Квест», а також в прямому етері програми «Вітання». Колектив інформаційного порталу золочів крапка нет приєднується до всіх привітань. Зичимо нашим іменинникам міцного здоров'я, мирного неба над головою, щасливих моментів в житті та позитиву. Нехай Господь благословить своїми ласками та дарує довгі роки життя. Для усіх іменинників та ювілярів звучить наступна композиція. До нових зустрічей!